Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні ggdrop і сьогодні битва кейсів. Швиденько створюю битву на чотирьох. В минулій серії я теж закінчив битву, але, на жаль, вона мене не порадувала, не окупила. Сьогодні, в принципі, ми можемо зробити е, достатньо, ну, спочатку не дуже дорогий батл, а потім вже будемо збільшувати і збільшувати суму. Так, що мені можна сюди, сюди, сюди додати? А давайте новенький кейс оцей П Г Л, якраз битва на тисячу джепойнтів між трьом, ну, між чотирма а, персонами. Три, три з них боти. Да, і навіть не кажіть, що е, один з ботів це я. Ні-ні-ні, я крутий е, чувак, який зараз виграє. Просто-напросто. Перший. Ага, калаш. Калашик, я на другому місці. Ну, йому двісті шістдесят п'ять дропається. Цей, оцей піде. А, ні, знов він. От коли, коли стріком дає боту, оце дуже погано, бо він якби накопичує потужність. сто чотирнадцять галерейний кейс подорожчав, що? А він реально подорожчав в грі? А, ну да, він же там, там же його прибрало. Хромо три кейс. І йому теж хромо три кейс. Він виграє. Так, два останні кейси, які зараз, в принципі, все вирішать. Будь ласка, на сто дев'яносто вісім. А, невеликий розрив. Ну, як, такий гарний, але, будь ласка. Просто, ні, йому глок, йому глок Найт падає, і я програю, на жаль, цю битву. Ну, нічого страшного, адже ми можемо створити ще одну, вже думаю, хоча на чотирьох, давайте на чотирьох, в принципі, і трошки підвищимо ставочки, наприклад, два таких кейсики, і пропоную один цікавий додати, цікавий кейсик, а де він буде? А, Recoil кейс, якраз таки. Можна батл зробити ось так, три Recoil кейси, тисяча сімсот п'ятдесят, і а, дуже сподіваюся, що мені випаде АВП або ЮСП, а їм, ну, а їм нічого такого не випаде. Прям крутого, дивимось, що буде відбуватись. Чомусь я думаю, що хтось з нас, <laughs> як да, в минулій серії, хтось з нас виловить або ЮСП, або Авік, от просто, просто прислухайтесь. <laughs> Потім згадаєте, що я це казав. А, ну, двісті... Окей, почекай.
А, почекай, в принципі, сорок джипоінтів розрив, але. Так, а, він. Ого, ні, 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 не так, не так. Я не, я не таке очікував. Можна авік? Будь ласка, все, Г. Ладно, останній кейс, є шанси. Є шанси, якщо випадає авік або юсп. Будь ласка, прямо зараз. На жаль, не випадає. І чомусь нікому теж він не випав. Оце дуже дивно. Можна створити точно такий самий батл, і якщо а, я його програю, то піду на невеличку, так, так би мовити, паузу. А, починаємо. Так, а чому можна почати вже три, два, один. Полетіло. Нагадую, що промокод atomiko та atomiko одинадцять є. Вони не тільки дають одинадцять відсотків до депозиту, але на ggdrop також є колесо фортуни, колесо з бонусами, яке можна прокрутити безкоштовно. Ви можете один раз прокрутити, далі натиснути там ввести код і ввести якраз таки atomiko або або atomiko одинадцять. Зараз обережно, обережно. Ну і там можуть якісь бонуси цікаві вам випасти, тобто дивіться самі, звісна річ. А, Ніко, nice, я ви... Почекай, я виграв? Я виграв. Nice, nice, нарешті сім тисяч, сім тисяч G поінтів. А, битва на троїх. Тепер я не буду так прям ризикувати, але зробимо більш-менш щось таке цікавеньке. Ну, можна, хоча ні, Recoil вже не будемо. А T-Rex теж не хочеться. Можна просто зробити, насправді, джекпот, мабуть, чи що. А, або, або цей кейс, до речі, три, шту... три штучки недорого, не сильно. Отак, ладно, отак, дві тисячі п'ятсот, пам, create battle, робимо. Просто робимо. Мовчки, мовчки. Ось так. <laughs> То скільки? дві тисячі п'ятсот я витрачаю. Окей, перший кейс такий розминочний, другий, другий кейс, третій, подивимось, що падає. Впри... Окей. Але це може бути поганим знаком, тому що коли перший окупає, зазвичай всі наступ... Почекай. А оце вже більш, більш-менш щось цікаве, тому що мене не зливає в нуль, і тут. Угу. Ну, нічого страшного, насправді, я поки що виграю, і останній кейс, який зараз абсолютно все вирішить. Ну да, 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 да. Аук, оцей він все ж таки дорогий, шість тисяч, шість тисяч виносить а, бот, ну тобто сайт в мене. А, так, Пот, ну, потенційний мій виграш, скажімо так. А, тепер, тепер, ну блін, я можу зараз все злити насправді. Recoil дві штучки. Потім ось так один. Потім а, Потім, потім ось так і ось так. Три, три тисячі варто чи ні? Мабуть, мабуть, варто все ж таки зменшити, наприклад, ось тут вибрати щось дешевше, наприклад, оце. І далі Hit Registration дві тисячі триста, полетіли. Ох, як же це буде зараз жорстко, тому що, ну, по факту на балансі залишається дві тисячі. Да, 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 да. дві тисячі залишиться на балансі, але я дуже сподіваюся, що залишиться дві тисячі, але в інвентарі... Але в інвентарі будуть скіни. Але вже трошки є. А, п'я-, ну, просто, просто так нагадаю. п'ятдесят дев'ять, дві тисячі чотириста і вісімсот. Ну, я-, як вам ситуація? Я не знаю, яким чином я маю тут камбекнути, тільки якщо з цього кейсу мені щось... Почекай. Є... Чому? Ну чому? Ладно. А, є шанси, якщо за дві тисячі щось таке. Угу. А, клас, клас. Скільки він? вісім двісті. вісім двісті в його кишені вже і все погано. Давайте чотири кейси, можливо, мене зараз бустануть новенькі все ж таки. І оце має. вісімсот двадцять, і це мало. А, тисяча сімсот можна зробити контракт. Так, це кешбек, я так розумію, нападав мені. Хард рівень, пам. п'ятсот п'ять джипоінтів, зрозуміло, шістсот, е, шістсот шість, бам. Так, триста п'ятдесят чотири. А я можу, почекайте, чи він там чотириста плюс? А, триста шістдесят дев'ять, так, я можу, будь ласка. Мгм. Клас. А, продаємо і робимо апгрейдик, або йду на паузу, невеличкий буде, щ-, не, ну, невеличка буде ще битва, якщо що. Якщо оце зараз... А, якщо це зараз не заходить. шість відсоточків. Так, вони не заходять, на жаль. Так, ну а ми продовжуємо. В мене вже наступив наступний день, ну якщо так брати. І, м, може це і найкраще насправді, тому що, можливо, шанси підвищились, і я з-, прямо зараз зможу, а, вибити щось круте, як мінімум виграти битву, а може щось, а, ну, і залутати таку солідну суму. Може вийде, звісно річ, дві тисячі триста, зараз ми подивимось. А, так, додаємо раз бота, додаємо два бота. Шанси є, тому що от проти двох. Проти двох ботів, в принципі, шанси більш ніж достатні. І, м, насправді треба вигравати цю битву, тому що, ну, як мінімум, минулу, ну, тобто, а, в минулому фрагменті я там виграв жорстко, сім тисяч залутав, хто не бачив, а, ну як хто не бачив, в-, в-, це ж в цьому відео відбувалось. Ну да, просто я записую це на наступний день, тому для мене трошки такий brain lag, е, ну, е, створився.
Тому ось так от. Так, і залишається, відповідно, я програю. Ну да, звісна річ. Залишаю. Ну, ну я не вірю. Ну він не міг вибити АВ. Ну, це ГГ. Це ГГ. Е, вітаю, вітаю, що мене просто обікрали. <laughs> вісімсот тридцять дев'ять емочка і а, дивимося, що падає з останнього. Ну, до речі, ніж би, якби випав, було б чудово, але він не падає. Ну, сім тисяч на балансі, тому робимо останню битву в цій серії, і це, якщо чесно, печально. Ну, може не останню, почекай, що останню, якщо я можу зараз спокійно виграти. А давайте просто Гамма два кейс на вісімсот п'ятдесят п'ять джепоінтів зробимо ось таку битву невеличку, пам, раз і два. Дивимось. Дивимось тепер, що буде, що, в принципі, ми очікуємо від цього батлу. Я, звісно, очікую перемогу. Будь ласка, ну, по ідеї, я. Окей, я не думаю, що я виграю. Ну, це StatTrak Factory New, це, в принципі, максимальна конфігурація, яка могла випасти. І, да, ем пе дев'ять дорого. ем пе дев'ять дорого, і він мене перегнав. Можна щось гарнесеньке. Ну, які дев'яносто два? Ой, ну, да. Йому дев'яносто два, мені двадцять чотири. Дігл, по ідеї Дігл. Що? А, я не побачив. Ну, все, це ГГ. Це офіційно Г. І йому що? Ну да, це ГГ. А, тому, тому ми просто під кінець робимо зараз ось такий от апгрейдик на тисячу. І я просто не знаю, як бути. Як далі бути, тому що битви щось сьогодні не поставили. шість відсоточків, до речі, почекай. Як же ти байтиш? Як же ти байтиш? З вами був Атом і до нових зустрічей.